Сім та тридцять два. Влад Іваницький, Тернопіль, п'ятдесят чотири. Старт по готовності. І поїхали.
Червоний. Виїзд на червоний овал.
Нагадую, всі наступні номери можуть е, проїжджати розминку, готуватись до заїзду.
Сині на ворота. Простріл на червоний. На червоний. Ліве обертання триста шістдесят, сині, жовті. Далі на червоний. Простріл. Хорошо, простріл, ворота. Ворота. Уважно робимо бабочку. Хорошо, хорошо зайшов. Друге крило бабочки. Ні, далековато. Зайшов. Червоний об'їзд, хорошо. Синій, жовтий, це вісімочку червону. Добре, вісімочку робимо. Простріл, польот над гніздом кукушки над воротами. На червоний об'їзд справа, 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 справа.
Досить показує вправне володіння мотоциклом.
О, а тепер правильно. Так, так, так.
Досить вузькі розвороти секунди. Правильно працює головою по схемі.
Ворота. Сині, зліва, червоний,
Дивлячись на клітку, людина точно не перший раз.
ворота. Непогано.
І є фіксація. Фіксація часу у нас. Хвилина сорок один. Були штрафи? Ні, штрафів не було.